Бурлака на Дністрі, частина друга. День п'ятий, Раковець Зарваниця, обганяючи прочан. Travel distance approximately ninety kilometers. Ранкова картина, чеглюк, два хлопчика по коліно, а де по пояс бредуть на лівий берег і зникають у лісі. Може, і мені так перебратися на тернопільський бік? Після стрімкого спуску я опинився на вузькій стежці. Справа гладь води, зліва червоні брили берега і стіна дерев, попереду е, далекі крики півнів Незвиська. Переправа вбрід, вбрід з навантаженим ровером була б важкою, дно тут дуже кам'янисте. Їзда верхи не вдавалася, довелося пхати, волокти, умовляти, падати, сповзати, дертися разом з моїм дюралюмінієвим компаньйоном. Перепочив і закусив я на біваку човнярів. Ці місця перфектні для водних туристів. За якийсь час я вийшов на Дністрову рів'єру. Машини, катамарани, автобуси з відпочивальниками, мангали, торгівці, а по мосту на тернопільський бік снує ланцюжок людей з наплічниками і каріматами. Прочани до Зарваниці. Багато молоді в шортах і майках, бабусі в старосвітських вишиванках, священник у довгій до п'ят одежі, ноші, на яких позмінно несли ікону Божої Матері, люди з хрестами і хоругвами. Хтось слухав щось в навушниках, хтось співав релігійних гімнів, всі вони з мурашиним завзяттям прямували на північ до Зарваниці. Мене здивувало, що більшість була взута в дешеві гумові капці-хляпавки, які, на моє переконання, не пасують для далеких переходів. Однак люди маслали, жваво, посміхаючись, не натужачись, меншість у кросівках, часто мали перевиті еластичними бінтами гомілки, прикульгували, але тримали темп. Були прочани з повним туристичним спорядженням, я бачив також пару з малолітньою дитиною в візочку. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу Святому! Звідки? З Брустурів. Куди? До Зарваниці. Коли плануєте, плануєте дійти? Через три дні. А де ж ваші намети, продукти? На привалах і ночлігах нас чекають буси з речами, а так ми йдемо тільки з необхідним – водою, перекусом, килимками. Е, отака от лагідна детермінованість змінила мої плани, і я, обганяючи піших, став велепрочанином. У Золотому Потоці за замком і костелом наші дороги тимчасово розійшлися, ланцюжок продовжував бігти коротшим і кращим шляхом на Бучач, а я поїхав через Скоморохи на Язловець гіршою дорогою. Про це мене попередив дорожній знак «Нерівна дорога десять кілометрів». In my humble opinion, це були найважчі кілометри за всі дні мандрівки. Колюча кам'яниста дорога, затяжний серпантин спершу вниз до бази, кілька малюнків.
Е, до бази відпочинку біля ріки Стрипа і е, Жилотягний верх. Фотокові акумулятори здохли, тож всі побачені речі залишаться, сподіваюся, до наступного мого велоштурму. Трійко нових богатирів на гігантських квадроциклях, урвища від серпантину до Стрипи униз, химерне населення села Дуліби, закритий на колодку вхід у Язловецький замок, через хе-хе оборонну стіну, якого я як справжній завойовник переліз, ходи й підземелля дослідив і поїхав, залишивши чекати менш авантюрних автотуристів під закритою, певно назавжди, брамою. Монастир католицьких сестер, гігантський напіврозруйнований костел. За Бучачом мені порадили рухатися рівною трасою Р двадцять п'ять чи П двадцять п'ять, а в Нових Петликівцях повернути наліво на Т двадцять нуль шість. Укріплення під замочку я не повидів, бо треба було звертати з траси і заїздити в село, а часу до вечора було небагато. Дякую прочанці біля криниці, яка заспокоїла мої страхи і побажала гарних вібрацій у Зарваниці. За кілька годин я бачив лендмарки святого місця, високу дзвіницю, церкви і чув співи з них. Вечір і ніч, як я збагнув наступного ранку, були випробовуванням, випробуванням, непевність у діях, незрозумілість оточуючого, невизначеність з нічлігом. Тричі занурився у джерело святої Анни, але у темряві не міг розібрати слова молитви. Блукав комплексовими подвір'ями, пізно розкинувся на ночівлю на березі Стрипи. Сон був тривожний, бамкання дзвону, атака комара, цілонічно трьохголосе бубоніння в наметі неподалік, електросвітло біля джерела, уповнічна купа підлітків, які розважалися, стрибаючи туди бомбочкою, найгучніші і найбризкотливіші погляди супроводжувалися дівчачими писками і пацанячим гегеканням. День шостий. Зарваниця Калуш. Run for your life. Travel distance approximately one hundred fifty-five kilometers. Хтось шарпнув мене і поволік. Продираючись у реальність після сну не сну, я побачив корову, яка ланцюгом оплутала спальник і тягнула аки трактор. Дві талиці обнюхували мої манатки. Бодай добро тобі було, газдо чи газдине, місця досить, а ти припнула свого молочного танка саме біля мене. Ідучи по колу, корова загрожувала поламати мій ровер і закатрупити мене, лежачих всередині. Ледве я перекинув лан через себе, через себе, живий будильник рушив на мене, наміряючись почастуватися чимось з одягу. Дякую тобі, Боже, за новий день, і що я живий, подумав я, хутко збираючись. Спальник був е, послинений мордами худобин і мокрий від нічного туману, але цілий, і шкарпетки були всі. Omnia mea me comporto і по можливості придатним до використання. Припнув я ровера ближче до входу на церковне подвір'я, зайшов, і тамка мене поперло.
Таке емоційне і духовне зворушення накривало мене нечасто. Описати в деталях не зможу і не буду, але кілька штрихів і думок. Хресна дорога. Молитва і прохання. Е, за кого і за що треба молитися? Думки про падіння Христа дорогою на череп. Щойно він зціляв, ходив по воді, воскрешав, годував, навчав, любив, а тепер бреде, жалюгідно, хитаючись і спотикаючись, і це його усвідомлений вибір і жертва за тих, які відмовляються від неї. Запис у Золотій книзі тверезості у підземній церкві. Читання з Євангелія про багатого юнака на службі у головній церкві. Проповідь про входження до царства. Покора і смирення. Атемпоран, атемпо, атемпорально і асуспільно, і цемент світу горнього. Служи з радістю, і тобі служитимуть з радістю, і житимеш вічно. Згадався Томас Стернс: Teach us to care and not to care, teach us to still, to sit still. Як служиш, роби добро. Служіння, як добра, як і любові, занадто не буває, його досить чи недостатньо. Хто служить, отримує більше і цінніше, ніж віддає. Відплата негайна і шляхетна. Більшість свого часу я про це не знаю, чую, але не розумію, розумію, але не вірю, вірю, але не знаю. Тому ловлю словами, щоб означити і отримати, забуваю, що слова – це сітка з надто великими вічками. Ті, що знають, знають і мовчать. Бо є все сказано. Вони служать, люблять, добродіють, мовчки, отримуючи надзвичайний кайф. Їх служба, любов і доброчинність відразу повертаються до них подвійно, потрійно, чи як там служіння, добро, любов не вимірюється кількісно. Інколи ти отримуєш осяяння, відблиск того кайфу, при якому нічого не потрібно, бо все маєш, не думаєш ні про що і про все водночас, не тривожишся нічим і усвідомлюєш всі тривоги, коли знаєш, що ти не самотня людина перед купою проблем, думків, вчинків, а ти дитина, обіч якої стоять люблячі батьки, які знають, що для тебе добре, що ні, що ти зможеш вирішити, а що тобі порадити, де тобі допомогти, а де лише підбадьорити. Цей кайф, ця віддача за доброчинність, знання і відчуття присутності, любові, підтримка чогось невисловленого, стан етернального дитинства, того, що людина втратила, і лише вибрані чи вистраждані можуть отримати і мають. Як любиш, роби добро. Роби, роби, добра багато не буває. Виконуєш одну заповідь – мало, виконуєш всі – мало, віддаєш майно – мало, йдеш за вчителя – мало, помираєш з ним – мало. І раптом розумієш, що тебе це прецінь, що для тебе це прецінь було дуже багато, дуже класно і дуже потрібно. І в твоєму теперішньому знанні було би дуже погано, якби ти це не зробив.
Ти у вушку голки маєш кайф, чи благість, чи милість, чи любов, чи там, як там. Слова – це порвана сітка за великими вічками. І ти знаєш, що так ковбаситися ти будеш вічно, і це не набридне ніколи, не приїсться. Добро і любов не мають кількісної шкали. На точці розуміння вони навіть не називатимуться так, будучи гарними гранями чогось великого, всеохоплюючого, все неназваного. Як далі? Та як і інакше. Я хто? Матрея? Буду жити так, як і до того, грішити, не доброчинствувати, але буду це робити зі встидом, знанням того, що в передостанній тиждень серпня дві тисячі одинадцятого року щось було. Я на капку став іншим, відчув і зрозумів це. Хотілося повернутися до сьогоднішнього стану благості. Хай хочеться. Ще подумав, що ціллю моїх мандрів чи тріпів не були відвідини місць, замків, печер, монастирів. Багато охочих це роблять автобусами, автівками, телепрограмами, сувенірами і фотографіями. Топологія і зміни ландшафтів важливі, але це засоби введення у стан, викликання потрібних думок, позбавлення від зайвих, відчуття перебування у Божих руках, коли не знаєш, де будеш наступної години, не плануєш нічліг, надієшся і маєш погідну погоду, але знаєш, що і в негоді було тобі не зле. Е, можливо, потреба і мета цих серпневих тріпів – досвід наближення до стану, спроба розуміння, екстази трансцендентності. Назвіть ці думки інфантильними, бурлакування втечею від реальності, нездатністю чи небажанням бути активним, позитивним і до міри агресивним гравцем суспільства. До певної міри й так я вважаю. Але ваде мекум, друже, бо тижнева їзда ровером, куди очі дивляться і як вітер дує, це круто, бо А. Я отримав і отримую кайф. Все решта мені до лямпочки. Б. Багато людей, яких я поважаю, думають і діють подібно. В. Це альтернатива матрасному віддиху. Г. Це зелено. Ровер не засирає довкілля. Д. Це здорово і оздоровчо. Е. Це краєзнавчо, патріотично і пізнавально. Є. Це легко. Ж. Це балансує і регулює переміщення кі світом та тілом. З. Це попускає, звільняє від мамони, соціальної заангажованості, рожевих окулярів, пубертатних фобій, дорослих історій, влади голоду і страху, інфантильної інтелігентності, первородного гріха, підвищеного тиску, упередженості і дитячої хвороби лівизни. І насамкінець той, хто робив, робить чи робитиме, має змогу відчути і зрозуміти. Я вирушив з Зарваниці по обіді. На багажнику обівався і швидко висихав спальник, ровер летів, мов пегас розмаяними крилами, а я мугикав про Беллерофонта. Була неділя, я направлявся домів. Я міг е, ще заїхати деінде, затриматись там чи сям, але чуйка вела мене до рідного порогу. Її варто слухати в подорожах.
Я педалював і посміхався нескінченному ланцюжкові прочан, що тіг назустріч. Довгий шлях дався декому взнаки. Хтось кульгав, хтось мав лице опечене сонцем, хтось забинтовані ноги, але всі вони йшли і перлися від того. Втретє в'їхав я до Бучача, цього теплого міста, і рушив на Коропець. Попередні дні я насолоджувався майже порожніми дорогами. У неділю за кілька годин шляху мене обігнав якийсь десяток автомобілів. Поділився бучацьким дивос... дивохлібом з приблудною сукою, частувався яблуками з придорожніх яблунь, перемугикав і перегорлав купу напівзабутих пісень, мав багато доречних думок, витягував і пив воду з дуже глибокої криниці, дихав запахом диму, гудрону, ораної ріллі, скошеної живої трави, хрестився до придорожніх хрестів, бажав добра живим і неживим істотам. Я знав, що на все Божа воля, і я їду додому. Коропець я проскочив несподівано швидко. Утім, палац графа Бадені, пам'ятник Коропові, архітектуру та дивовижні краєвиди оцінив. Але дорога, дорога, добре би було, якби багатий та ексцентричний граф замість примх щодо покривання палацової підлоги до золотими монетами зробив щось путнє і вимостив шлях до свого Коропця. Зате мав би довгу і добру пам'ять від піших і роверистів і показав теперішнім нуворишам бла... приклад благого витрачання надлишку грошей. Близько шостої по обіді я в'їхав до моста через Дністер, яким я переїхав на початку своєї веломандрівки. До Франківська було кілька годин їзди, та я вирішив спробувати доїхати лівим берегом до Галича і звідки чкурну, звідти чкурнути на Калуш. Слід було поспішати і до дев'ятої години, коли вже темнілося, проїхати максимальний шля... шмат шляху. До Петрилова дорога була благодатна, я навіть обганяв автомобілі. Далі вони зникли разом з асфальтом і почалися перегони з власною тінню по шутру, глині і траві. Я мчав, мов ранева, ранена куля на захід, женучись за сідаючим за горизонт сонцем. Жителі Устя Зеленого і Мар'ямполя будуть передавати легенди про відважного дивогонщика з блакитними крилами, сірими від пилюки очима і висопленим язиком, який пролетів крізь їх вулиці і серця на божественній двоколісній колесниці. Нещасне населення Дубівців, бо має по сусідству кар'єр цементно-шиферного комбінату. Цей монстр запелючив усе на багато кілометрів. Траву, дерева, хати, людей і перекопав пагорби, зароїв і розбив білазами дорогу. Він працює без вихідних, цілодобово, гудить, скрегоче, курить, смердить. Це ганьба для Франківської області і насмішка над її рекреаційними і туристичними потугами. Той, хто отримує основні прибутки від комбінату, біля нього не живе. А жаль. Яке призначення людини?
Плодитися і розмножуватися, рити і вибудовуватися, жити серед зелені і плодів чи кар'єрів і бетонів, дбати про себе і ближніх, збагачуватися, даючи найманцям гроші, а їх дітям астму, туберкульоз та інші смертельні приколи, про які намагаються не думати. Але що це я? Геть негативи, я люблю цих всіх людей, весь цей світ, це життя, а значить хімічні комбінати, шахти, терикони, витоки нафти, викиди в атмосферу, війни, гопів, президентів, всю їхню рать. У будь-якому випадку заслуговую і переживаю це все. Скільки ж бо батарею я купив, викинув сміття, в дужках. Батарейка, розкладаючись, збиває живність на кілька квадратних кілометрів. Закриті дужки. Скільки милостині не додав знедоленим, скільки уваги не приділив потребуючим, скільки серйозніших гріхів натворив і, хрещуся, можу натворити. Ось я квилю і нию, а треба дякувати батькам і Богу, що дозволили народитися тут і тепер, що дали відчувати, розуміти та робити і сказали: просіть і дасться вам. Ми для того тут, щоби справитися. But speak the word only. Час же зрозуміти і попросити. Почуваючись так, я почав помічати спершу швидке захмарення, потім блискавиці у напрямку мого руху. Скоро довкіл бушувала гроза, блискавки лупили по небу, потоки дощу заливали дорогу, громи заглушали мої зойки і вайки. Я тулився у прихистку на залізничній станції Тустань з підпилим дядьком і його псом. Мій візавір е, розказав кілька небилиць про свою чотирьохденну веломандрівку з Гомеля до Франківська з вудкою ще за радянських часів. За той час хлябі небесні заверзлися, стемніло, дядько пішов додому, а я по калюжах рушив далі. Вечірній Галич і Крилич, Крилос мало чим відрізнялися від літописних часів. Відсутність електричного освітлення, вибоїни і ями на дорогах, потівки, потоки дощівки, підпилі посполиті, бредучі посеред дороги, навіть засліплюючі фари зустрічних автівок не додавали впевненості про перебування в двадцять першому столітті. Наступні кілька годин я не нудився. Звітувався про правильність мого дао у пізніх перехожих, відмовлявся від пропозицій випити у публіці, у публіки придорожніх генделиків, виляв між видимими вибоїнами і попадав у невидимі, охав, скреготів гальмами і зубами і голодним шлунком, показував середнього пальця темле власникам дальнього світла. Цією дорогою, древнім княжим шляхом понад Лукву, я їхав вперше, та ще й вночі. Тримала надію, що Калуш за кілька десят кілометрів, а в ньому тепло, їжа й сім'я. Після попередніх жарких днів і теплих вечорів було по-осінньому холодно і вогко. Розкладати спальник попри трасу не хотілося, трохи мені світив ростучий місяченько, а потім роверові та налобні ліхтарі. У Сапогові приємною несподіванкою стало тьмяне і нерегулярне, та все ж вуличне освітлення і блиск очей панночок, йдучих на дискотівку до сусіднього бреня. Нарешті в Боднарові я виїхав на знайому трасу, де зміг трохи наростити швидкість. От в Вістовій я ледь не наїхав на збитого собаку, а під підгірками на п'яненького дядька з ровером, які спали на узбіччі.
Фіат Люкс. Калуш, ілюмінований сотнею ліхтарів, мургав до мене. Як добре їхати вулицями, які освітлюються, як зле жити в містах з недолугою владою, яка вважає нормальним те, що люди падають у люки та ями, наштовхуються на слупи, гопів і упирів у темряві. Без десяти хвилин опівночі, втомлено хитаючись і чуючись дико вдоволеним подорожжю та її закінченням, я тріумфально ввалився в помешкання, де мене чекала їжа, вода і ліжечко. Кайф від сну цієї ночі передати неможливо. А під ранок знов пішов дощ і тримав, тривав майже до вечора. У регіоні оголосили штормове попередження, і я вкотре подякував своєму янголу, який так гарно синхронізував мої і атмосферні переміщення. Хоча, думаючи про прочан, які все ще йшли і завжди йтимуть до Зарваниці та інших місць, гадаю, що функція хоронителя не є захист тебе, красивага і любімага, від дощу, а плекання віри, впевненості, сили і любові, при яких навіть шторм є чинником радості і блаженства. Епілог. Подорож триває. Про це я подумав наступного дня, коли вирішив зловити у слова своє роверування. До мене прийшла святотатська думка, що в <coughs> я знаю... <coughs> Боже, зараз я це прочитаю. Я знаю пароль, я вижу ориентир Віри Брежнєвої. По суті, говориться те, що і в домі в Дні радості Б Г чи бітловський What you need is love. На жаль, чи на щастя, ця думка розчинилася разом із штормовим попередженням. Валете е плаудіте. І вірш. Стер дні. Перемістив наш, нас з dies illa на літо вперед і там зберіг, мов мух у бурштині. Файних, добрих, мирних і щасливих, яким було суджено, на, суджено весь рік. Обвив, оплутав петлями нас водянистий змій, де відстань час відносні, а життя лиш назва. Бо з точки А у точку Б вода тече на, на карті, тут ж бо з піною, а пізніше з листям, вона приходить і вже до віку. А нам дарується сидіти у траві, на березі, в перерві, у гонитвах за часом втрачених, розвоєм і відходом, дописувати список кораблів чи пхенькати про Заян. Шукай братів, шукай сестер, дик тут всі інші, хто ви? Українці, поляки, татари, юдейки, волохи, караїми, німці, вірменки, мадяри, іншопланетянки, дністерці, they erasers, they erased, died erased, the eraser, пертис, пертис, стердні, стерні, майстерний сер.
Вас витерто із днів, і ви пускаєте бурлаків почудитися з них, почути співи, спожити їхню їжу і питво, стаєте ними і відходите. Дні стер, пиртис, час стер, серпневий джестер і показав на тому місці мене текел фарес. Я витертий, і дні, час шепотіти, шанті, спасибіг чи бухнутись в Урал. І врешті всі спинилися. Ну і тут рецензія ще є. Найлегше в цьому світі щось купити, якщо мати гроші. Або не мати і взяти в кредит можна. Та чи все ти купиш? Почуття, емоції та враження? Ні. Хоча, коли я вперше взяла цю книжку до рук, то взяла в кредит нові враження. З кожною прочитаною сторінкою моя свідомість ще більше залізла в борг. Та, як виявилося, його не потрібно повертати. Насолоджуватися нею – ось що необхідне. Ця мандрівна книга немов дитинство під кутом дорослого. Перший раз переживши її, хочеться ще раз туди завітати. Другий раз бачиш все по-іншому. Самі копаєте собі яму, панове, саркастично засмучується автор, коли бачить, як рідні куточки України руйнуються на очах. І ось, коли ти вже проживаєш рік за роком, потрапляєш на ліричну кульмінацію святого місця. Щиро кажучи, мені такі роздуми автора про релігію і людину дуже здивували тим, що до мурашок правдиво і порядками по-філософськи. Як далі? Буду жити так, як до цього, грішити, каже автор. І кожен з нас не стане чеснішим і добрішим тільки від прочитання цієї подорожі. Все ж далі ес ес ем зізнається, що після такого тріпу буде грішити, але зі встидом. Саме цим він дає нам зрозуміти, що у світі немає індивідуальних людей, є щира правда, і це набагато краще. Отож, вибачте, що не почала слів, ця книга адресована, бо я й не збираюсь. Самі все зрозумієте, відчуєте, а тоді, задоволено посміхаючись, будете радими, що так і пережили хоч невелику, але цікаву на порівняння і роздуми мандрівку.